Після того, як ми розблокували вузол Меркурія на Венері, в кодексі з'явилося нове завдання. Воно називається «Завивання Кубрау» і обіцяє нам вірного супутника, якого так не вистачає на цьому самотньому кораблі. Не гаючи часу, ми активуємо квест, і перший сигнал веде нас на Венеру, у сектор під назвою Умбра. Наше завдання – виживання. Протриматися проти сил корпусу, поки не буде зібрана необхідна інформація. Висадка. Нас зустрічають холодні металеві коридори бази корпусу. Лотос виходить на зв'язок, і майже одразу вороги відключають систему життєзабезпечення. Тепер у нас подвійна проблема – відбиватися від ворогів і стежити за рівнем кисню, вчасно активуючи капсули підтримки. Сили корпусу тут невеликого рівня, тож протриматися п'ять хвилин – нескладне завдання. Це ідеальна можливість не просто виконати місію, а й трохи розім'ятися, обшукати кожен куток у пошуках ресурсів та ящиків з лутом. Поки ми прориваємося крізь натовпи роботів та солдатів корпусу, ми встигаємо знайти кілька зірок Аятан і навіть просканувати фрагмент цефалона. Бій триває, рівень кисню падає, але ми вчасно знаходимо та активуємо капсули. Час спливає, і ось Лотос повідомляє, що завдання виконано. Ми прямуємо до точки евакуації, а в нагороду за наші зусилля отримуємо найважливіший компонент – сегмент інкубатора. Місія два. Видобуток яйця та створення ядра. Ми повертаємося на орбітер і встановлюємо отриманий сегмент інкубатора. Тепер ця частина корабля активна, і ми можемо з нею взаємодіяти. Але для створення вірного супутника потрібні дві речі – яйце Кубрау та енергоядро для живлення інкубатора. Гра сама підказує, куди рухатися далі. Якщо в нашому інвентарі немає яйця, активується наступне завдання, що веде нас на землю, в секторі Prime. Наша мета – знайти та зруйнувати лігва диких кубрау. Це агресивні звірі, що населяють ліси землі, і саме в їхніх гніздах можна знайти те, за чим ми прийшли. Гарантовано, після проходження цієї місії за квестом ми отримаємо яйце кубрау зі стовідсотковим шансом. Ось ми на землі. Прориваючись крізь зарості, ми знаходимо перше лігво. Не поспішаємо його руйнувати. Якщо завдати лігву трохи шкоди, з нього вибіжать додаткові кубрау. Це чудова нагода пофармити рідкісні, але дуже потрібні моди для наших майбутніх чотирилапих компаньйонів. Зрештою, ми знаходимо яйце і прямуємо на евакуацію.
Тепер друга проблема – енергоядро інкубатора. Є два шляхи його отримати. Перший і найпростіший для новачка – пройти вузол Марса на Землі. У нагороду ми отримаємо одне готове енергоядро. Місія три. Оборона на Землі. Останнє випробування. Ми знову біля інкубатора. Яйця Кубрау на місці, енергоядро встановлено, все готове. Запускаємо інкубацію. Коли очікування нарешті добігає кінця, з яйця з'являється миле цуценяя, якому нам належить дати ім'я. Варто пам'ятати, що ім'я можна вводити лише латинськими літерами. Тепер потрібно перетворити його на бойового пса, вірного супутника. На щастя, процес дозрівання, який раніше займав добу, тепер скорочений до кількох секунд, поки програється анімація. Але квест ще не завершено. Поки він не пройдений, покращувати характеристики нашого вихованця модами ми не можемо. На нас чекає остання місія. Ми знову вирушаємо на Землю, де протягом п'яти хвиль нам доведеться обороняти нашого юного Кубрау від атак ворогів. Це випробування – фінальний іспит. Вороги набігають хвилями, але наш маленький друг не просто ховається за нашою спиною. Він люто кидається в бій, розриваючи всіх на шматки. Настільки люто, що можна просто бігати навколо і спостерігати, як він самотужки завершує місію. Після завершення місії ми отримуємо ошийник, який автоматично одягається на Кубрау. На цьому квест «Завивання кубрау» завершено.
Тепер ми маємо можливість повноцінно прокачувати нашого нового компаньйона та встановлювати в нього моди. Ось такий був квест з проходження гри Warframe у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, як грається в цю гру зараз. Мені хотілося ще дуже багато всього додати в відео, але я намагався вкластись в і так дуже розтягнутий таймінг відео. Справді, це відео вартувало цілу купу часу. Треба було все це змонтувати і обробити. Звісно, був залучений і штучний інтелект для обробки сценарія та озвучку. Тому вибачаюсь за певні неточності у відтворенні слів. Ви можете подивитись інші частини відео в моєму плейлісті і про пригоди у всесвіті Warframe, та, можливо, коли ви дивитесь це відео, то вже готова наступна частина цієї саги. Якщо вам подобається мої відео і мій канал, або вам просто є щось сказати, чи якісь зауваження або виправлення неточностей, то напишіть пару строк у коментарях під цим відео. Буду вдячний. Також буду вдячний за вподобайки та особливо за підписки на канал. Також не забуваємо донатити Збройним силам, які захищають нас в цей нелегкий час, і це має бути у всіх в пріоритеті. Слава Україні!